У квартирах сиро, холодно, кого чекаєте? Ви що, нам безкоштовно будете поставляти тепло у домівки? Ми хочемо купити тепло, як хліб у магазині, і не мерзнути. На першому поверсі у панельному будинку температура тринадцять-чотирнадцять градусів, йде пара з рота.
Такі коментарі залишають користувачі соцмереж під дописами міського голови Чернівців Романа Клічука. Тепло до будинків з централізованим опаленням ще не подали. В одному з таких по вулиці Сандуляка живе Анастасія Бабин. Каже, вночі температура у квартирі не перевищує п'ятнадцяти градусів.
Ну, обігрівач ми включаємо, у нас є е, такий як теплий вентилятор. Ми ним обігріваємо і то в одній кімнаті, тому що якщо ще один включити, то буде вибивати світло. І ще у нас є у ванні теж від світла сушка для, для білизни, то ми її ще включаємо, то в ванні ще в одній кімнаті ще тепло. Якщо зараз сонячна трошки погода, то воно може прогрітися до дев'ятнадцяти, але якщо от вже сонце заходить, то температура падає і на ніч ми не лишаємо обігрівач, бо ну, це небезпечно і для дітей, і для нас, ну, і для сусідів теж. Тому е, ми виключаємо, і зранку дуже холодно. Зранку знов така сама температура, чотирнадцять-п'ятнадцять, як коли. Але з кожним днем воно все менше і менше. Надіваємо дітей, <laughs> себе на, надягаємо, включаємо обігрівач, п'ємо чайок. Звичайно, некомфортно. Мій син зараз захворів. Він на лікарняному вдома.
До початку опалювального сезону в житлових будинках готові, кажуть у міськраді. Водночас тепло будуть подавати тоді, коли три доби поспіль середня температура повітря не перевищуватиме восьми градусів з тенденцією на пониження. Про це нам повідомили в управлінні комунікацій.
У Чернівцях керуються фразою «з тенденцією до зниження» для більш гнучкого реагування на погодні умови та обставини воєнного часу. Запуск і зупинка системи теплопостачання – це високотехнологічний процес, тому важливо враховувати не лише фактичну температуру, а й прогноз, щоб уникнути витрат і розумно користуватися ресурсом. Особливо зараз, коли газову інфраструктуру України цілеспрямовано знищує Росія.
Цьогоріч середньодобова температура вже була нижче, ніж вісім градусів три доби поспіль. Однак у низці міст тепло до осель не подавали, розповів в етері Українського радіо директор Асоціації «Енергоефективні міста України» Святослав Павлюк. Це може бути пов'язано з кількома чинниками.
У нас є проблеми з наявністю газу, бо його, в принципі, ну, на початок опалювального сезону не було повноцінно, хоча ми його закачували. Тобто йшло до відносно швидке закачування, і на початок опалювального сезону безпосередньо до п'ятнадцятого числа ми мали вийти, в принципі, на більше-менше заповнені газосховища, які б давали можливість мінімально працювати. Після цих ударів по Полтавщині, по Харківщині, ну, очевидно, Нафтогаз про це, ну, цифр не подає, але швидше за все е- істотно порушені ці обсяги видобування, тому що, власне, Полтавщина і Харківщина – це, ну, вісімдесят відсотків видобутку українського газу. Тому У нас можуть бути проблеми, бо ми його не закачаємо стільки, скільки ми, в принципі, треба було, хіба якщо перекриємо все імпортом. Але в імпорті цей газ буде коштувати близько п'ятсот доларів за тисячу кубометрів.
Через це взимку можуть виникати ситуації, коли доведеться економити. Є ймовірність, що тепло подаватимуть зі зниженою температурою. Великі теплокомуненерго мають альтернативні джерела енергії. Однак повністю замінити ними газ не вдасться, каже експерт.
Міста ближчі до газосховищ можуть отримувати рівнішим графіком, міста, котрі є далі, можуть мати проблеми. Тут є декілька складових. Перше – це російські удари, бо це найбільша зона ризику. Друга – це фізична наявність газу, котрого ми не маємо в достатній кількості. І третє – це фінансова спроможність заплатити за той газ з боку теплокомуненерго, з боку країни загалом.
Кожен з цих факторів є досить істотним, каже Павлюк, але проблеми для населення можуть початись лише тоді, коли газу не буде взагалі.
Тоді треба буде відключати абонентів, просто їх відключати фізично. Бо при падінні тиску в системі, попаданні туди потенційно повітря, їх треба спочатку продути, і це, якщо магістралі середнього тиску, то це буде проблемою для органів місцевого самоврядування, і це буде тижнями тривати.
Опалювальний сезон для шкіл, дитсадків та лікарень у Чернівцях розпочали дев'ятого жовтня. Тепло є у закладах, підключених до малих котелень, якщо керівники звертаються з відповідними листами. У Чернівцях вже працюють понад п'ятдесят котелень, а загалом по області понад триста, повідомив Суспільному начальник ОВА Руслан Запаранюк. За даними гідрометеоцентру, з понеділка двадцять сьомого жовтня середньодобова температура становитиме нижче плюс восьми. Після цього тенденція у наступні дні буде до пониження, уточнила Суспільному керівниця центру Тетяна Негадайлова. Вікторія Дмитрієва, Василь Григоряк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.